Вітаю! Ми сім'я Сердюк. Це наш синочок Кирюша, який на 32-му тижні передчасно народився в Лелеці.
Кирюша народився з вагою кіло 970, 44 см. Всю вагітність ми спостерігали в Лелеці, були під наглядом лікарів, тому я була спокійною. В пологовій залі в нас вже чекала бригада лікарів, яка екстрено надала Кирюші медичну допомогу. Все було дуже швидко, професійно, надійно.
Команда «Лелеки» готова до передчасно народжених діточок в повному обсязі. Ми маємо все необхідне обладнання, кваліфікований персонал, навчений саме на працю з недоношеними дітками, на виходжування, на максимально сприятливу атмосферу для діточок і їх батьків, для того, щоб результат був 100% позитивний. Кирюша в нас молодець, він повністю розвивається згідно віку, він вакцинований в нас згідно віку, він в нас гарно набирає вагу. Дуже мама велика молодець, тому що вона з першого дня зціджувала молоко, і Кирюша в нас був на грудному вигодовуванні. І ось яка гарненька дитинка.
Дуже дякуємо Наталії Миколаївні і всій професійній команді «Лелеки» за нашого маленького хлопчика.